Сьогодні розбираємо ремонт. Що саме? Була заміна поршневої групи. Дивимося на поршень. Ну, нібито нічого такого аж дуже страшного нема. Могла би вона ходити з цим поршеньком. Ну, таке, спочатку так і подумали. Дивимося в циліндр, коли знімали. От у нас вже є одне місце, там, де злізла цементація. Тобто вже протерто майже до силюміна. Що це означає? Що дуже багато пилі вона ковтнула. Ну, добре. В принципі, з цим може робити, ну, недовгий час. Але далі ми знайшли заводський брак, при якому вже поршнева група мусить мінятися. От і є у нас заводський брак. От він тут знаходиться. Тобто від виходного вікна, можливо, зараз підсвічу, значить, ну, весь час хоче і світити. О! Є дуже сильна борозда, ось вона. Тобто компресійні гази, і тут поршнева 44, тобто баняк об'єм дозволяє працювати навіть з таким із'яном великим. Починають прориватися через цю борозду. І приходить час, коли вже поршнева група, ну, не може працювати так, як належить. Ну, відповідно, вона міняється. Далі. Все буде хорошо. Стоїть у нас поршень, який має йти під заміну. Дивимося на колінвал. І він має у нас шат. От такий люфтяра. Тобто голочки, сам шатун уже своє відпрацював. Беремо за самий шатун руками. Оце явні признаки заміни колінвала, ну і відповідно поршневої групи.